Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні б я хотіла розповісти вам про лікування такого досить розповсюдженого захворювання, як цукровий діабет. А спонукало мене до такої розповіді те, що основна рослина, яка використовується, вірніше, одна з основних рослин, зараз починає цвісти і зараз знаходиться в такому стані, що ми її можемо заготовляти і готувати з неї ліки. Це така рослина, як козлятник лікарський, Галега офіциналіс. А рослина ця е, містить е, велику кількість біологічно активних речовин, основною з яких є е, така діюча речовина, як галегін. І саме наявність цієї речовини, інших рослин, зокрема флавоноїдні сполуки, сліди алкалоїдів містить ця рослина, органічні кислоти, мікроелементи, саме їх наявність і зумовлює гіпоглікемічну дію. Тобто такі стани, коли нам необхідно знизити рівень цукру в крові і активізувати роботу підшлункової залози, зокрема бета-інсулярного апарату, тих клітин, які знаходяться в хвості підшлункової залози, це острівці Лангерганса, які виробляють інсулін. А взагалі-то цукровий діабет – це захворювання поліетіологічне, тобто не одна причина і не дві причини зумовлюють саме його появу і розвиток. А такі основні фактори, які впливають на виникнення цукрового діабету, це нейрогенний фактор, зокрема це стреси, нервові перенапруження, такі часті, які часто є, які, зокрема, коли ще і порушується робота щитовидної залози, і також цей фактор є одним із провідних, основних, тобто це є такий поштовх, коли виникає цукровий діабет. Потім запальні захворювання підшлункової залози, зокрема й хронічні, зокрема й ті, які мають такий в'ялий перебіг, тобто коли людина навіть не знає, що в неї хвора підшлункова залоза, тобто це якісь періодично такі симптоми з'являються, на які інколи навіть не звертають увагу, зокрема такі, як і нудота, і такі диспептичні явища, і е, такі незначні е, больові відчуття і в лівому підребер'ї, і е, такі незнач... невизначеної локалізації, тобто такі переміжні. Е, і е, також такий фактор нестача мікроелементів, амінокислот. Зокрема, ми знаємо, що є така е, амінокислота, амінокислоти, такі як міртилін, неоміртилін, які відносяться до ряду таких е, флавоноїдних сполук. І, зокрема, нестача цих мікроелементів також призводить до розвитку захворювання. Потім враховуємо ми останнім часом це вірусну етіологію, тому що обов'язково, от як ми почали давати десмодіум, а десмодіум у нас також вже скоро зацвіте, будемо ми його заготовляти, буду я про нього багато розповідати. Також ми враховуємо вірусну етіологію, тобто особливо коли це другий тип діабету і особливо коли незначна динаміка при лікуванні, тобто коли людина лікується, але тих бажаних результатів немає, то ми також даємо ті лікарські рослини, ті збори, ті екстракти, які мають вірусну етіологію. Потім є такий мікроелемент хром, зокрема, от у нас і козлятник у нас містить також незначну кількість цього мікроелементу, тобто хром входить в формулу інсуліну і нестача хрому також, особливо коли в людини є анемія, коли вона вживає такі препарати, які можуть викликати хромдефіцитну анемію, то може виникати цукровий діабет. Але це все визначає лікар, і саме лікар підбирає лікування, призначає, рекомендує, консультує, тому що це робота лікаря. І ще основне також при лікуванні цукрового діабету, це якби основне, основне, це враховувати стан печінки. Зокрема, не, не тільки враховувати, а нормалізувати, тому що ми знаємо, що вуглеводний обмін, взагалі обмінні процеси, метаболітичні процеси, які здійснює печінка, залежить від того, як саме вона працює. Тобто, коли є жировий гепатоз, коли є у нас дискинезії жовчовивідних шляхів, коли є застійні явища, коли утворюється пісок, коли це видалення жовчного міхура, коли жовчний міхур видалений в зв'язку з тим, що були, була жовчокам'яна хвороба. І печінка, відповідно, вона на деякий відсоток вона починає погано працювати, на неї йде навантаження, відповідно, йде навантаження на підшлункову залозу, саме процеси травлення вони порушуються, і печінка, вона якби не справляється своєю метаболітичною функцією, і саме в такому випадку ми повинні вплинути на її роботу. Тобто обов'язково запам'ятайте, що саме успіх лікування цукрового діабету залежить від того, як працює печінка. І саме ключ до лікування цукрового діабету, позитивна динаміка, повністю, коли людина виліковується від цукрового діабету, це саме десь на досить великий такий відсоток залежить від того, як працює печінка. А для печінки ми також даємо такі рослини. От у мене зараз є Не чуй вітер волохатенький, також це рослина флавоноїдовмісна, яка гарно покращує роботу печінки. Даємо інші флавоноїдовмісні, ми знаємо, така рослина парило звичайне. Є такі рослини, це і фіалка триколірна, запашна, печіночниця, це вероніки всіх видів, це рослини, які усувають застійні явища. Ми знаємо філіпендуля ульмарія, гадючник в'язолистий, також він скоро буде цвісти, я буду про нього багато розповідати. Тобто робота печінки плюс рослини. От у нас є також такий, такий збір для лікування цукрового діабету, входить туди козлятник, це галега лікарська, оце оця рослина, яка зараз ми бачимо, вона знаходиться в стадії бутонізації та на початку цвітіння. От починає вона цвісти саме із низу, нижні такі суцвіття починають цвісти. Цвіте вона десь приблизно біля двох тижнів, і саме в цей період ми повинні, і зараз ми її повинні заготовити, тому що зараз вона містить ту кількість саме необхідну нам біологічно активних речовин, які нам потрібні. Крім того, до збору ми додаємо також інші рослини, це те саме парило звичайне, це рослини, які містять також інші групи флавоноїдних сполук, які містять ефірні олії, тобто такі, як і шавлія лікарська, кверцетин, це глід, квіти глоду, липа саме в цьому зборі. От, до речі, досить таке цікаве, хороше поєднання, що коли ми додаємо до збору для цукрового діабету, додаємо липу, і в комплексі з оцими діючими речовинами, з галегіном, липа має протекторну дію, тобто захисну дію на клітини підшлункової залози. Також така рослина є, яка містить багато ферментів, це чорнушка звичайна, Нігела офіциналіс, також ми додаємо її до збору. Також інші рослини, парило, вероніку додаємо. Можна брати, от я в такому випадку, коли звертається людина з приводу лікування цукрового діабету, то збір для печінки я даю, також рослини, які мають помірну жовчогінну дію, і обов'язково, щоб входили рослини, які містять гіркоти. Тобто даємо ми шандру, даємо ми деревій, даємо ми різні види полину, даємо ми ту саму ж кульбабку, даємо. Тобто також ці рослини ми обов'язково додаємо до зборів. Також є діабетичні краплі, тому що ми знаємо, що рослини от у людському організмі є інсулін, а рослини містять, рослини інсуліну не містять, вони містять інулін. Тобто це той самий природний рослинний інсулін, який є в людському організмі, і відповідно ці інуліновмісні рослини, вони також використовуються в комплексному лікуванні. Також рослини, якщо немає ускладнень, якщо людина тільки захворіла на цукровий діабет і відповідно невеликий час, недовго вона хворіє, то також додаємо рослини, які діють як імунокоректори, адаптогени. Тобто це ехінацея пурпурова, це ілофан тібетський, змієголовник молдавський, аралія маньчжурська. Тобто такі рослини додаємо обов'язково до лікування. І ще б я хотіла також зазначити такий момент. До мене досить часто звертаються люди і кажуть, от я п'ю козлятник, там нарвали ми, десь там насобирали і ми п'ємо. А ну, кажу, принесіть, я подивлюсь на той козлятник. Приносять. Це дійсно козлятник. Але е, той козлятник, який називається козлятник східний, саме не лікарський, ми використовуємо лікарський, тому що нам треба лікувальну дію. А козлятник східний, він е, схожий, він дещо, він цвіте такими, от ми бачимо, от козлятник лікарський, він білі можуть бути, такі дещо голубуваті такі квіточки, а е, козлятник східний, він цвіте такі сині суцвіття, такі або темно-голубі, або сині. І цей козлятник, він є непридатний для використання. Тобто він не є отруйний, він не є токсичний, але лікувальної дії він не визначає такої, як необхідно для лікування цукрового діабету. Тому що от у нас саме користуємося ми вже багато років, це насіння, виведений сорт Богдан селекційно-дослідною станцією лікарських рослин села Березоточа Лубенського району Полтавської області, за що я їм дуже вдячна. Я передаю їм вітання, зокрема, особливо Наталії Іванівні Куценко, яка багато займається, прикладає своїх знань, зусиль, досвіду свого для виведення нових сортів лікарських рослин. І, і саме цим сортом ми вже користуємося багато років, і він зарекомендував себе дуже добре, цей сорт. Саме, а по тому, як зарекомендував, я дивлюсь по динаміці лікування, як наскільки люди виліковують цукровий діабет, наскільки є ефективні ці препарати. Так що це захворювання виліковне, особливо другий тип і перший тип діабету інсулінозалежний також дає хорошу динаміку при правильному лікуванні. І це дозволяє десь на великий відсоток зменшити інсулін, вживання інсуліну, який призначає лікар, коли йде динаміка, коли ми відстежуємо глікований гемоглобін, і коли є хороші результати, то відповідно лікар-ендокринолог він зменшує кількість, зменшує ті одиниці дії інсуліну, і, звичайно, це є тільки для користі хворого, на користь хворого. Шановні мої підписники, я бажаю вам міцного здоров'я, я рада зустрічі з вами і хочу, щоб ви скористались моментом. От ми бачимо, зараз почалося літо, і цвіте багато лікарських рослин, і дикоростучі, і е, я впевнена, що багато в кого на присадибних ділянках, в себе вдома, на городах також ростуть лікарські рослини. Заготуйте їх, користуйтеся ними при правильному використанні, за умови консультації з лікарем. Вони завжди, ці рослини, ці настої, які ви будете готувати, ці препарати, вони будуть дуже корисні для вашого здоров'я. А в кого виникнуть запитання, будь ласка, звертайтеся під цим відео, як і під іншими. Є мій номер телефона. Також, хто не підписався, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, тому що ви будете мати багато інформації, багато порад, які будуть служити вам, на, будуть стояти на сторожі зміцнення вашого здоров'я, вас, ваших діток, ваших родин, знайомих. І, і будьте здоровими. До наступної зустрічі!